Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вашій увазі я пропоную панську паску. Список інгредієнтів тут є і ще є в описі під відео. Для цієї панської паски беремо двісті мілілітрів теплого молока, додаємо до нього цукру, солі, дріжджі, борошна з три ложки, дві-три, розмішуємо добре до однорідності, накриваємо кришкою і ставимо в тепле місце для того, щоб наша опара підійшла. Тим часом готуємо решту інгредієнти. Один помитий апельсин, стерли цедру, з половини апельсина видушуємо сік. Тоді до просіяного борошна додаємо пів чайної ложки розпушувача, можна й без нього, ну, це кажуть краще. Пів чайної ложки куркуми, буде наша паска жовтіша. І решту цукор від всієї кількості, тобто ще шість столових ложок, бо одну дали до опари. Два яйця вибиваю і дві ложки олії додаю, столових ложки. Виливаю сік з апельсина, опару, яка вже підійшла, взялася шапочкою такою великою, бачите, така піна. І все, тепер включаю міксер і хай замішується тісто. Коли перемішалися інгредієнти, додаю ще дві ложки сметани і дві ложки меду. Борошно я додаю частинами, не все відразу я всипала, щоб не забити паску. Тісто міс місив десь двадцять хвилин. Тоді в кінці я додаю тепле, не гаряче, розтоплене вершкове масло і родзинки. Так, і ще цедру з апельсина.
І це будуть всі складники. І ще місила десь хвилин десять, не більше. Ось таке вийшло в мене гарне тісто. Витягла я його з цієї чаші. Чашу намазала олією злегенька і тісто ставимо в посудину для того, щоб воно підійшло. Ставимо десь на півтори години. Тепле місце накриваємо і хай підходить. Тим часом готуємо собі форми, включаємо духовку, якщо вона довго нагрівається, і якщо швидко, то ще не треба. Ось десь пройшла година п'ятнадцять хвилин, моє тісто вже вивалюється із цієї чаші, і треба його вже накладати у форми. Стіл намазала трошки олії, і тепер тісто висипаю на стіл. Бачите, яке воно таке дуже повітряне, аж рветься. Тісто гарне, аж видно бульки так набрало повітря в себе. Так, і тепер ділимо, наскільки нам треба частин. Я поділила на три рівні частини, по п'ятсот грам в мене вийшло. І ось так підгинаю, заокруглюю, ховаю ізюм, щоб не підгорів потім, і кладу у форми. У мене дві частини вийшли по п'ятсот, а третю п'ятсот я поділила на дві менших по двісті п'ятдесят грамів. І все, тепер знову накриваємо і чекаємо, поки підростуть наші пасочки. Духовка вже нагріта до ста вісімдесяти градусів. Тепер паски, бачу, підросли. Це минуло десь півгодини. І кладу тепер в духовку випікатися. Ось вони в мене які вийшли. Остинуть, тоді буду їх витягувати з форми. Коли витягуємо, якщо вони такі продовгуваті, великі, то кладемо ось так на бік, лежачи, як кажуть, для того, щоб вони не осіли. Одну з них я от розірвала і вже пробую. Бачите, яка гарна, і жовтенька, і м'якенька, і така пориста, дуже смачна паска.
Раджу вам приготувати собі таку панську паску. Тут яєць багато не треба. Тоді підготувала собі помадку. Як робити помадку, в мене є на каналі. Переходьте за посиланням, яке я залишу під відео. Дуже гарна помадка з желатину. І блискуча, бачите, і не чіпається, не тріскає. Раджу вам собі таку приготувати. Посилання залишаю, ще раз кажу, під відео. Ось така гарна, бачите, як виходить ця помадка чи глазур, хто як говорить. Прикрашаємо собі до вподоби. Отже, печіть такі паски панські, духмяні з апельсином, сметаною, з медом. Дякую вам за перегляд, бажаю гарних свят, підтримайте мій канал вподобайками і коментарями. Буду дуже вам вдячна. До зустрічі!